Підвищення помічала, пониження поки що ще ні. Тому що починала, допустимо, одну пластинку за 500, <laughs> зараз вона вже 800 коштує. Ті, що мені сердечні ліки треба. Бачу, що піднімається.
Середній чек у аптеці близько 600 гривень. Кожного дня сотні лучан закуповуються медичними препаратами, особливо в умовах сезонних хвороб. Переважно покупцями в таких місцях є саме пенсіонери. Для них ліки – це не вибір, а щоденна необхідність. Тому із такими цінами та маленькою пенсією залишається обирати – купити хліба чи спустошити гаманець в аптеці.
Як би там не було, завжди наша болячка, наші хвороби були дорогі. Тобто навіть той маленький нежить, простуда, воно цього року, як правило, тягнуло десь 300-500 гривнів.
Часто по мамі кожний місяць купляю.
І от як ви от бачите,
Кожний місяць підвищують ціни. Знижувати не знижують.
Здавалося, що обіцяне зниження допоможе, та очікуваного полегшення, як кажуть самі люди, не сталося. У Луцьку жителі скаржаться, зниження цін відчути важко. Припускають, деякі аптеки взагалі вдаються до хитрощів, знижують ціну на один препарат, але підвищують на інший.
Я не знаю, на які зменшились, але ті, що я купую, я не відчула зменшення. В основному збільшуються, додають, додають і кажуть, що там знижки є, але ти їх не відчуваєш.
Та є й такі покупці, які йдуть далі, помічаючи порушення з боку недобросовісних фірм, відкрито про це заявляють. Вже зараз до Держпродспоживслужби надходять скарги про недотримання політики цін на ліки.
З початку березня до нас надійшло 33 скарги, це станом на понеділок. Кожного дня вони поновлюються, тобто сьогодні ще плюс 5.
На етапі перевірки вже 6 скарг, кожна з яких буде детально розглянута. Якщо порушення буде підтверджено, виручені кошти від націнок підуть у державну казну.
Наш моніторинг, який ми бачимо, ми вже бачимо, що ряд аптечних мереж знизили ціни на медичні вироби.
Та залишаються і ті, хто не поспішає змінювати ціни.
В цілому по Україні вже є випадки, коли були виявлені порушення, завищення граничних націнок.
Щоб якомога вигідніше придбати ліки, таки варто порівняти ціни на той самий препарат у різних аптеках і в разі порушення звернутись до контролюючого органу. Яна Гонтар, Дмитро Кудик для новин на часі.